Ксенія Покровська. Наскільки складним було життя в Ніни Матвієнко. Талант до співу пані Ніна успадкувала від своєї матері. Народилася майбутня співачка у невеличкому селищі Неділище на Житомирщині та стала п'ятою дитиною в родині з 11 дітей. Батьки ледь зводили кінці з кінцями, тож, аби якось полегшити становище, мати віддала 11-річну Ніну до школи-інтернату. Після неї через скруту талановитій дівчині довелося йти працювати на завод. Свою першу зарплату вона витратила на те, аби пошити собі пальто та в ньому піти на вокальні проби. У 1966 році Ніну Матвієнко зараховують до студії хору імені Григорія Вірьовки. Згодом вона стає там солісткою. З цього часу й почалася шалена творча кар'єра співачки. Працювати з видатною артисткою прагнули всі найвідоміші композитори України. А почути голос Матвієнко збиралися тисячі слухачів не лише в Україні, а й у десятках країн світу, від Європи до Латинської Америки. Її голос звучав у таких культових стрічках, як «Солом'яні дзвони» та «Пропала грамота». Життя подарувало співачці не лише насичений творчий шлях, а й шлюб тривалістю 50 років. У 1971-му Матвієнко вийшла заміж за художника Петра Гончара. У шлюбі подружжя прожило аж до 2021 року, допоки артистка не прийняла рішення розірвати стосунки. Пара виховувала трьох дітей – сина Івана, зараз служить ієродияконом, Андрія, який став художником, а донька Тоня пішла стопами матері та стала співачкою. Я завжди була доця. Тоня – це коли вона вже злиться. Так Тоня Матвієнко ексклюзивно для журналістів розповідала про свої стосунки з мамою. Вона мій єдиний кумир, але просто ще так збіглося, що є моєю мамою. Ніна Матвієнко була для доньки не просто кумиром, а ще й прикладом справжньої жінки і досить суворим наставником по життю. Любити українську пісню, любити свою справу, ні на кого не звертати уваги. Завжди вірити в себе, згадувала Тоня Матвієнко настанови мами. Ви в мене найкраща, найпрекрасніша. Дякую вам за все.
Уся родина вважала Ніну Митрофанівну головою сімейства та берегинею роду, адже співачка цілодобово встигала пильнувати кожного. Дочка розповідала про їхній дім. Усі живемо разом. Мій старший брат, мама, я, Арсен, молодша дочка Ніна, яку назвали на честь бабусі, старша дочка Уляна, яка живе зі своїм хлопцем Єгором. Ніна Митрофанівна навіть попри немолодий вік завжди була переповнена енергією і ніколи не боялася експериментів. Розповідала про свої секрети щастя, краси та кохання. Як вам це все дається? Де ви на це сили берете? Та просто живемо. Але 8 жовтня, за 2 дні до 76-річчя, Ніни Матвієнко не стало. Рідні не схотіли розголошувати причини смерті. Але друзі-артисти дізналися, Ніна Митрофанівна хворіла на рак, перенесла декілька операцій і в лікарні померла. Тепер її душа на небесах, а голос продовжує жити тут, на землі, в її піснях. Бо так співала не просто легендарна артистка, так звучить душа України.